Я з задоволенням хотів би представити нашого гостя Віктор Тимошенко, народний депутат України. Пане Вікторе, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
А цей день добрий для вас, недобрий, очікуваний, неочікуваний?
Доброго здоров'я.
От які враження, от суто людські враження від сьогоднішнього дня.
День добрий, дуже хороша погода. Я зателефонував до свого округу, це 198-й виборчий округ, де місто Сміла, Смілянський район, Кам'янський район, частина Черкаського району, ну і по старій пам'яті Чигиринський район, бо він був від'єднаний паном Тулубом, коли той ділив округи.
Угу.
От, все йде в штатному режимі, люди йдуть голосувати. Де базарний день, там трохи менша явка зранку. Ну, підуть пізніше, вони доженуть, да.
Ну, потім доженуть.
Де немає, явка хороша, всі з хорошим настроєм. Я думаю, що президента, можливо, буде обрано і в першому турі.
Ви схильні оцінювати, ну, як фахівець, позитивно ті рейтинги, які давалися от перед виборами? Бо багато було думок. Одні кажуть, що там качали, інші говорили, що десь от начебто правда. Як вам здається? Тим більше ви представляєте Центральну Україну.
Да, мені цікаво завжди дивитися соціологію, це наука все ж таки. От, і я практично вірю цим всім рейтингам. Чому? Тому що я проводив особисто фокус-групи в себе в окрузі, це були лідери громадської думки. От, і практично з великим випередженням йшов попереду певний кандидат, от, котрий вже проголосував з чотирма дітьми.
Угу. Тобто то, що писали в засобах масової інформації, те, що говорили пересічні люди, да, десь співпадає?
Да. Я переконаний, що то все була правда. І я надіюсь, що все ж таки президента вже буде мати сьогодні ввечері.
Угу. Ну, в будь-якому разі, чи дійсно так важливо один тур чи два тури?
Ну, як для мене, то дуже важливо. Чому? Тому що все ж таки президент є у нас суб'єктом зовнішньоекономічної політики. І ви сьогодні бачите, які ми маємо проблеми з виконуючим обов'язки президента. Практично агресор Росія не хоче вести з ним перемовини, тому нам вкрайні необхідний легітимний президент, бажано вже сьогодні.
Угу.
Ну і маючи таку проблему з коштами в державному бюджеті, то економія 500-600 мільйонів, вибачте, це для сьогодні, для державного бюджету, це велика справа.
А маю кілька запитань відносно сили і значимості наступного президента. З точки зору українського парламенту, якої має бути конфігурація цього президента, яким він повноваженнями має бути наділеним, чи які варіанти обговорюються сьогодні в парламенті?
Я переконаний, що по повернутій Конституції повноважень достатньо. Це, я вже казав, суб'єкт відповідання зовнішньоекономічної політики, це Міністерство оборони, от, і відповідальність за те, що сьогодні робиться в державі, там на Сході, в частності.
Угу. Зараз ми перейдемо до Сходу.
От, а зрозуміло, що парламент і прем'єр-міністр – це економіка всієї держави.
Угу.
От, ми мали повні, абсолютні повноваження попереднього президента, убіглого зека Януковича. От, чим це завершилось, ви самі бачите, і чим воно ще завершується, і скільки ми ще маємо проблем, і які наслідки вже втраченого Криму, от, і так далі. Його хазяйнування на території України. От, тому я переконаний, що та конституція, до якої ми вернулися, вона якраз є оптимальним балансом для розбудови нашої держави.
Тепер дуже цікаво в цьому контексті виглядає перспективи майбутнього українського парламенту. От ваші колеги, частина їх було тут трошки раніше, однозначно говорили про те, що український парламент очікують перевибори. Ви, наскільки я розумію, проти такої доктрини. Обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, давайте вернемося до подій, наприклад, даже так само того Майдану. Да? Якщо б не позафракційні депутати.
Мається на увазі 2004-го чи от цього лютого?
Ні-ні-ні, от цього лютого вернемося, да?
Так.
От, позафракційні депутати, коли вже був тупік на Майдані практично, на чолі з Литвином Володимиром Михайловичем запропонували зібратися депутатам в Верховній Раді, провести позачергову сесію, після якої були відведені війська, після якої вся банда розбігалася хто куди, в які напрямки.
Угу. Угу.
Сьогодні один із самих легітимних органів влади в нашій державі – це є парламент. Парламент зупинив кровопролиття на Майдані, парламент прогнав цю злочинну владу, парламент сьогодні веде <clears throat> певну політику на сході нашої держави. От всю відповідальність за ситуацію в державі сьогодні несе парламент. Ну і ви самі можете подивитися, які рейтинги є у парламента сьогодні. Практично таких не було ніколи, до 40%. От, тому я не бачу мотивів, з яких парламент цей повинен розійтися. Да, є закон, котрий один для всіх. Нема більшості, зрозуміло, потрібно через місяць розійтися. Зложили повноваження 151 депутат, ми повинні розійтися. Якщо парламент працює, є більшість, то із-за чиєїсь забаганки йому розходиться, ну, я рахую, що це буде неправильно і недоцільно.
А відносно ситуації з більшістю, не більшістю, як вона складається, вона складається в нас історично під президента. А парламент готовий до такого повороту, чи буде пропонувати якісь свої моделі наступному очільнику держави?
Ну, скоріше, у нас більшість складається не під президента, а під прокурора генерального. Тому а сьогодні з тими повноваженнями, які є у президента, я сумніваюся, що під його збереться більшість. От, тому сьогодні вже є більшість, котра працює. Я чомусь думаю, що вона буде переформатована от після президентських виборів.
Угу. Все ж таки поміняється конфігурація.
Я думаю, що все ж таки буде коаліція єднання, що потрібно цю братовбивчу війну якимось чином зупиняти.
Угу.
От, і я переконаний, що все ж таки буде широка коаліція, от, і вона буде працювати, і парламент буде працювати.
А чи не буде тут ситуація на Сході якось впливати на це от об'єднання, на ці процеси? Тим більше, що ви говорите про те, що готуєте пропозиції по інтенсифікації і трошки зміни самого ходу антитерористичної операції?
На мою думку, я буду піднімати це питання на засіданні нашої групи "Суверенна європейська Україна". Ви знаєте, що група зібрана з мажоритарників позапартійних з всієї території України. Я буду піднімати питання, щоб ми якомога скоріше відкликали війська зі Сходу. Чому? Тому що вони не виконують тієї функції, котру вони повинні виконати. Якісь незрозумілі дії, де вони завжди попадають під якісь обстріли, під якісь засідки, гинуть люди. Ми не мали з Афганістану скільки загиблих щодня, скільки ми маємо з певної операції. То десь бронетранспортер здав назад, задавив діда, який стояв, не ту передачу ввімкнув, то носився по Маріуполю, збивав там всі ті рекламні щитки, розносив угли магазинів. От це все не веде, а навпаки, не веде до перемоги, а навпаки тільки озлоблює тих людей, котрі живуть на Сході. Тому ми повинні відкликати війська зі Сходу, і у нас достатньо сил і засобів в міліції, в Службі безпеки, і працювати точечно по тим бісам, чортам, стрілкам, Хто там є, да, і знищувати їх, хто є з зброєю, той має бути знищеним.
Абверам. Я зрозумів. Спасибі, пане Вікторе, за те, що знайшли можливість і завітали до нас в студію. Нашим глядачам нагадаю, що в цей момент народний депутат України Віктор Тимошенко був разом з нами в рамках живоефірного марафону "Країна обирає".